Уже тиждень бульвар Шевченка більше схожий на решето, та водії терплять незручності мовчки. Розуміють, ремонт є ремонт.
Приїжджають машини, то пропускають, то вони то нам дякують, спасибо за все.
Така чемність водіїв радує робітника, говорить, це хороший стимул для його нелегкої праці.
С, с утра до вечера трудимся, работаем. Сейчас пока не, не трудимся, ну, не проживем так сами. Надо трудиться, надо, знаешь, как хлеб надо зароблять, чтобы своими мозолями.
Так само мозолями на хліб заробляють ще дві бригади робітників. Працюють із раннього ранку аж до пізнього вечора.
Сьогодні задіяно дуже багато людей і багато техніки. Ми е, робимо у два е, рухи. Це то есть по напрямку е, до сімсотріччя і в напрямку Можайського. Дві бригади працюють. Е, Задіяно людей більше як двадцять осіб.
Гроші на ремонт головної транспортної артерії міста виділила держава. Облавтодор отримав від неї три з лишком мільйони гривень. За ці кошти бульвар залатають від вулиці Можайського до площі сімсотріччя. Нині робітники проводять підготовчі роботи і ріжуть асфальт під майбутні латки.
Домовленість із службою, що вони не будуть виконувати роботи, тобто залишати розпочаті роботи і кінцеві роботи, якби ямочний цей ремонт вони не залишають, максимум на двоє суток.
Щоправда, таку домовленість робітникам довелося порушити. В плани втрутилася небесна канцелярія.
Погода плани псує. Вчора е, мали заасфальтувати, але так як була погода, ну, не склонна для того, щоб привозити асфальт, то ми не рис- ризикували.
Державні кошти витратять не лише на латання дороги, паралельно реставрують люки та зливову каналізацію. Як погода сприятиме, відремонтованою ця магістраль буде вже до Дня Незалежності. Крім латання бульвару Шевченка, у мерії сподіваються капітально відремонтувати й низку вулиць. Це вже за кошти від випуску муніципальних облігацій.
По вулиці Котовського, наприклад, від Хрещатика до Одеської, по вулиці Смілянській, від вулиці Фрунзе до тридцяти років е, перемоги, Енгельса, Благовісна, Ілліна. Тобто це буде повністю покриття доріг.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.